Я чоловік, мені 51 рік, запитуйте кому що цікаво. Як ви сприйняли свого часу хрещення Русі Володимиром? Чи вплинуло це тоді на ваше життя безпосередньо? Та я тоді відправився в похід, хотів просто на рибалку, а тут хрещення Русі, уявляєш? Вертаюсь додому, а всі з відрами йдуть, воду носять. Я питаю, що трапилось? А вони: та от, Володимир хрестить Русь. І тут я зрозумів, пропустив найголовніше шоу того тисячоліття. Хоча, чесно кажучи, життя моє це не змінило. Рибалити продовжую, як і раніше. Ну, тепер із благословення. Питання, на кого ходили, який прикорм, о котрій годині кльов. Да я вже й не пам'ятаю, це ж коли було, риба там якась кістяпьора начебто на мастирку. Цікаво просто, що ловили наші пращури. Просто подякую цьому 51-річному мужчині. Було цікаво прочитати ваші відповіді та якісь рофли. Особливо це корисно мені, 17-річному дебілу. Слухай, якщо ти зрозумів в 17 років, що ти дебіл, то в тебе все буде зашибісь. Головне, своєчасно почни виходити з цього стану. <laughs> Дякую. Дебільна відповідь якась. Б-б-б-б. Найбільша помилка в житті, найкращий вчинок в житті. Чи змінились принципи молодості з часом? Принципи, мабуть, змінилися. До 40 років намагався всім понравитись. І, чесно кажучи, ставало тільки гірше. Після 40 почав думати про себе. Зараз вважаю, що це найкраще, що зі мною трапилось відносно почуття життя. У мене таке до років 20 було, потім почав тільки за себе думати. Найбільша помилка моя ще не трапилась. Взагалі намагаюсь ні про що не жалкувати. Найкраще, що сталося, це троє дітей. Це я розумію зараз. Раніше це було не так зрозуміло. Ти був кріпаком чи паном? Я в таких категоріях взагалі не міркую, я людина. Був це про який час ви запитуєте? <laughs> Мабуть, це про 19 століття питання. Дуже тонка комунікація. Скільки годин в танках? Мабуть, я дуже старий, щоб зрозуміти питання. <laughs> Скільки годин за весь час ти грав у World of Tanks? Думаю, так зрозуміліше. Нуль. Є якісь справжні досягнення? Криза середнього віку не трапилась? Дивлячись, що рахувати досягненнями. У мене є все, що рахується, повинно бути в житті. Дружина, діти, дерево, дім. У мене немає мільйонів, мабуть, середній клас, якщо фінансово. Але зараз, по відчуттям, у мене найкращий період життя. Криза, можливо, і була, але я її не помітив. Може, тому, що принципово ігнорую психологів, шаманів і подібних оракулів. Всі складні моменти лікує спорт. Найкраща порада, яку можеш дати за весь отриманий досвід. Ти можеш все, ніколи не зупиняйся і пробуй навіть коли всі кажуть, що ти їбане. Виняток — це наркотики, бухло, надмірна жратва. Якщо це пробувати, то да, ти їбанат. Як воно було в СССР? Один найкращий та один найгірший досвід, можна й більше, звісно. Я точно не совкодрочер. Коли я жив в СРСР, звісно, я почував себе гарно, але це було дитинство. Наприклад, такі речі, як постійне стояння за всякою банальною херньою в чергах, не викликало ні у кого негативу в ті часи. Це сприймалось як звичайна частина побуту, да навіть було типу змагань, де хто більше ковбаси назбирає до Нового року. Я пам'ятаю, що коли треба була сметана, бабушка будила мене в 6 ранку, і ми йшли займати чергу. Магазин відчинявся в 8. Мене тащили додому, що в одні руки давали одну банку сметани, і не дай Бог ти десь провтикаєш свою чергу, назад ніхто не пустить. За сосісками і вершковим маслом їздили в Київ, це 300 кілометрів. Хоча в самому місті був м'ясокомбінат. Взагалі все життя будувалось на знайомства, гроші були у всіх більш-менш, але купити просто так не могли, тому вантажник в м'ясному магазині була престижніша професія, ніж інженер. Десь так, якщо цікавлять конкретні сфери радянського життя, запитуйте. Що стосується життя підлітка, то якщо ти не забухав або не пішов в районне угрупування бігати, <laughs> то у тебе був шанс отримати якісні знання і в подальшому зробити кар'єру. Наприклад, хлопець, молодший за мене на рік, очолював представництво Microsoft в Росії. А якщо включити мозок і піти по партійній лінії, починаючи з комсомолу, то життя тих людей мало чим відрізнялось від нинішніх чиновників. Ну, може, не дозволяли відкрито демонструвати достаток, наприклад, ти не міг збудувати два поверхи в дачному будинку. Моє дитинство припало на період застою, тому життя було досить стабільне. Ті, хто постарше, могли потрапити в Афган, але це теж можна було вирішити через корупційні зв'язки. Піструн ще стоїть, є в ньому потреба. Можу, звісно, показати, але реддіт забанить, з якою метою цікавитись. Стояння мого піструна ніяк не гарантує стояння вашого, якщо питання про це. Ну це ж ви стартанули аматред. Так, я ж не відмовляюсь, ну можна було просто відповісти так стоїть. Ваша відповідь мене надихнула, бо я думав, що після 35 вже finita la commedia. Це залежить тільки від вас. А ви стрілки не переводьте, будь ласка, ми тут про вас говоримо. Так я відповів одразу, піструн стоїть. Навіть зараз, прямо зараз. Я, звісно, мастак підшукувати треди. Прямо зараз ні. Finita la commedia, може і в 16, і в 25 років. Не пали поменше солодкого, не займайся всякою фігнею, типу джелкінга, стретчинга. Не заморочуйся по дрібницях і буде стояти в тебе синко в 50, як в 25. Ну та, можна було просто відповісти або просто не відповідати, не агритись на релевантне запитання треду, я хз. Та не агрився я, навпаки, навіть поржав. Як кажуть, дякую за питання, просто чат, на жаль, не передає емоції. Ну добре, я мав на увазі те, що у мене стоїть або ні, це суто мої фізіологічні особливості, тому немає особливого сенсу звертати на це увагу. Дивно, що запитання внизу, все решта неважливо так-то. Якщо будете слідкувати за здоров'ям, то є шанс померти в 70+ на жінці, це не жарт. Я такий знайомий, тому 50 ні про що. А якщо у вас живіт пивний і вага зайва, то дай Бог, щоб хоч до 40 сяк так постояв. <laughs> Чи не бувало відчуття, що застарий протягом всього життя в 30-40? Якщо так, то як позбавлявся таких думок або боровся з ними? Без чого не можеш уявити своє життя, окрім близьких, дружини, дітей? Перше, в 30-40 такого не було, зараз на таке можна натрапити, якщо, наприклад, хочеш знайти роботу в сучасній компанії, наприклад, арбітражником. Я виходжу з цього тим, що намагаюсь підтримувати обізнаність сучасними трендами в бізнесі, розвагах, технологіях, спілкуюсь з молоддю, допомагаю при можливості. За рахунок цього, через декілька років твоє оточення стає молодшим і тебе сприймають як свого, а не як діда з під'їзду. Друге, зараз я став спортивним наркоманом. Нещодавно я зрозумів, що займаюсь регулярно трьома, а іноді чотирма спортами. Але мені не тяжко, а навпаки пре. Тому без спорту було б тяжко. Ну а коли є фізична активність, гормони підтягуються інше до ладу. Обходжусь без психологів та аптек. Робите кунілінгус жінкам? Багато людей вашого віку вважають, що це зашквар і не справа справжнього чоловіка. Яка ваша позиція? У мене жінка одна, роблю це не зашквар, якщо жінка хоче. Взагалі не розумію, хто ті судді, які кажуть, що це зашквар або ні. Завжди регочу, коли чуваки в тюрмах розказують, що Пізналіс або гей — це зашквар, але опустити когось так в чергу становляться. Те ж саме і у попів. Все, чуваки, нахуй, друга частина буде пізніше. До побачення. А я дуже всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався даний відеоролик і ви дуже чекаєте другу частину, то можете поставити на нього лайк і також підписатися на канал, там кляцати на дзвіночок, підписати, вже казав. <laughs> Коментар там також можете оставити, скинути його другу, ля-ля-ля-ля-ля. Муа! Всіх дуже сильно люблю. Па-па!